Знайомтеся, це Чернігів, історичне місто на півночі України, всього за кілька кілометрів від білоруського кордону. Це суворе нагадування про непередбачуваний хід війни. А війна триває вже 3,5 роки, вона зав'язла на сході України. Тим не менш, великі сили як наші, так і ворога зосереджені уздовж північних кордонів, і Москва може в будь-який момент прийняти рішення поперти з півночі, і на її шляху може стати Чернігів. В цьому відео ми розберемося, якщо РФ спробує вдарити по місту, чи вистоїть воно проти неї. Поїхали! Сучасний військовий ландшафт. Росія зберігає чисельну перевагу як в особовому складі, так і в техніці, маючи близько 1,3 мільйонів активного персоналу порівняно з приблизно 1 мільйоном в Україні, хоча ці цифри можуть приховувати глибші реалії. Російські втрати були колосальними, понад 750 тисяч убитими чи пораненими з 2022 року, за оцінками розвідки США, і це підриває її бойову ефективність. Попри це, артилерійські та ракетні запаси Москви залишаються грізними, з щоденними обстрілами українських позицій. Україна ж, навпаки, швидко інновувала, перевершуючи в дроновій війні. Її вітчизняні крилаті ракети F-5 «Фламінго» з дальністю до 3000 кілометрів вдарили глибоко в російську територію, порушуючи роботу нафтопереробних заводів та логістики. Ситуація поблизу Чернігова. Зосереджуючись на півночі, ситуація біля Чернігова та сусідньої Сумської області розкриває паттерн обмежених російських можливостей, а не повномасштабного штурму. Російські сили і далі проводили наступальні операції в Сумській області, але не досягли підтверджених значних просувань. Натомість сили оборони неодноразово в серпні радували українців контратаками навколо ворожого плацдарму. Оператори дронів з російського загону спецназу «Анвар» атакували українські позиції в прикордонних районах, таких як Сенківка та Гірськ у Чернігівській області, пошкоджуючи енергетичну інфраструктуру та залишаючи тисячі людей без електрики. Ці удари є частиною ширшої кампанії проти української мережі перед зимою, повторюючи енергетичну війну попередніх сезонів. Однак передислокація російських елітних підрозділів, таких як 155-та бригада морської піхоти та 76-та дивізія ВДВ з Сумської області до Донецької, сигналізує про стратегічний поворот на схід, де триває бій за Покровськ.
Цей зсув вказує на те, що Москва розглядає північ як вторинний театр, можливо, прагнучи створити буферну зону, а не захоплювати міста безпосередньо. Можливий хід боїв за Чернігів. Попри всю логіку військової науки та сьогоднішнього контексту війни, якщо Росія все ж таки наважиться на захоплення Чернігова, хід боїв, ймовірно, розгортатиметься поетапно, беручи уроки з облоги 2022 року, коли українські сили відбили багатосторонній штурм. Спочатку Росія може посилити повітряні та ракетні обстріли для пом'якшення оборони, цілячись на ключову інфраструктуру, таку як мости через річку Десну та енергетичні об'єкти, щоб ізолювати місто. А далі питання: звідки Росії наступати? З Білорусі вже не те, бо вона її використовує як відвод від санкцій, а зі свого кордону вона надто далеко до міста – 75 кілометрів. В реаліях сьогоднішньої війни такі прориви навіть як в 10 кілометрів – це люта рідкість. Якщо б Москва навіть попри це все ж таки вирішилась побігти на Чернігів, вона б зі своїми втратами навіть не дісталася б до міста, наче метеорит, який згорів би в атмосфері, не доторкнувшись землі. Можете подивитися на цю таблицю, яка підкреслює кількісні переваги Росії, але якісні фактори, такі як адаптивна тактика України та західні технології, схиляють баланс на користь нашої оборони в сценаріях на кшталт Чернігова. Висновок. Зрештою, захоплення Чернігова вимагало б ресурсів, які Росія не бажає чи не може виділити, враховуючи східні пріоритети та глобальні тиски. З наближенням зими замерзлі поля півночі могли б стати новими полями битв, але поки що Чернігів тримається. Тримається свідченням сумлінної оборони півночі України. Ну а на цьому все. Дякуємо вам велике, що подивилися наше чергове відео. Якщо ви хочете нас підтримати, то підписуйтеся на наш телеграм-канал Інсайдер ЗСУ, посилання на котрий є в описі під відео, а також дивіться наші минулі відео. До зустрічі!